Вітаю! Впродовж наступних кількох хвилин коротко про те, що ви вже можете докладно прочитати на SLAWA TV. 21-ша річниця вступу Польщі до Євросоюзу, і наші журналісти підготували низку матеріалів про те, як це відбувалося і як змінилася сама Польща. В інтерв'ю Євгену Приходьку переговорник Польщі про вступ у ЄС, радник тодішнього прем'єр-міністра професор Лешек Єсінь розповів, що тоді це був польський національний інтерес. Процес вступу не був безпроблемним, згадує Єсінь, а іноді доходило й до дещо кумедних ситуацій. Наприклад, як у 1999 році. Австрійська делегація у першу чергу питала, чи працюють у Польщі кредитні картки. Або коли один із делегатів Єврокомісії, їдучи в Польщу, не взяв із собою паспорт, бо думав, що він не знадобиться. А виявилося, що тоді ще потрібен був не лише паспорт, але й віза. У матеріалі професор Єсінь наголосив також, що розмір країни-кандидата на вступ у ЄС визначає структурну складність її економічної та інших систем, через що Польща закрила переговорний процес останньою з 9 країн, які у 2004-му вступали у Євросоюз. Він підкреслив, що у цьому немає якогось політичного підґрунтя, а лише об'єктивні причини, про що варто пам'ятати Україні. Про інші цікаві деталі з історії вступу Польщі у ЄС читайте на нашому сайті. Що змінилося з того часу? За 21 рік членства Польщі у Європейському Союзі країна пережила глибоку трансформацію, яка змінила не лише вигляд міст, а й якість життя їх мешканців. Через залучення європейських фондів Польща сьогодні може похвалитися новітніми лікарнями, енергоефективними будівлями і розвиненою транспортною мережею. Наш журналіст Владислав Яценко описав приклади таких інвестицій, які демонструють, як Польща змінилася завдяки європейським вкладенням у міську інфраструктуру, охорону здоров'я та культуру. Приміром, у Варшаві майже 4 мільярди злотих з єврофондів було витрачено на будівництво другої червоної лінії метро. Ще півмільярда пішло на будівництво трамвайної лінії до Вілянова, яка мала розвантажити автомобільні дороги і заохотити користуватися екологічним громадським транспортом. Європейськими фондами для розвитку міського залучення скористалися також Гданськ, Вроцлав, Люблін. Іншим напрямком, де великою мірою допомагала підтримка ЄС, стала охорона довкілля. Наприклад, у Щецині збудували першу у Польщі екологічну споруду для державної адміністрації. Управління Західнопоморського воєводства оснастили тепловими насосами, сонячними панелями, системами збору дощової води та зеленою стіною з тисячами рослин. Частка допомоги ЄС у цьому будівництві сягнула 76%. Європейське фінансування допомагає розвивати й інші сфери – від культури до охорони здоров'я. Цікаві деталі про те, що ще у Польщі збудували за значної підтримки ЄС, читайте на нашому сайті.
Продовження теми про українські перспективи вступу до Євросоюзу. Ян Трущинський, дипломат, екс-міністр закордонних справ Польщі і головний перемовник з боку Польщі під час вступу держави до ЄС, говорив про це в ефірі «Українського фокусу». Про помилки, яких може уникнути Україна, користуючись польським досвідом. За словами дипломата, від моменту початку процесу і до вступу Польщі до ЄС пройшло 7 років.
А якщо йдеться про скринінг, який проходить зараз Україна, він у нас розпочався у квітні 1998 року і тривав півтора року до кінця 1999 року.
Ukraina przechodzi. On zaczął się u nas w kwietniu 1998 roku. Trwał dobre półtora roku, do końca 1999 roku. Długo.
Стільки, скільки треба. Звичайно, це було довго, але так це сьогодні є в випадку Європейського Союзу та України.
Obecnie jest również a Ukrainą. Screening z wami powinien zakończyć całość
Скринінг, він повинен завершитися з вами, з Україною, в цьому році, тобто всіх розділів переговорів.
Więc myślę, że jeśli chodzi o tempo praktyczne, to nie różnicie się.
І я думаю, що йдеться про темп, технічний темп, практичний темп, то ви не відрізняєтеся від нас.
Że
Я би навіть сказав, що період від політичного рішення щодо початку переговорів з Україною до практичних кроків, тобто цього скрінінгу так званого, і у випадку України це є коротший проміжок часу, але з цього не треба робити якихось довгострокових висновків, тому що найважливіше є зміст цього скрінінгу та висновків, які Україна зробить з цього скрінінгу.
okres od decyzji politycznej negocjacji do praktycznych tego screeningu jest czasu ale nie należy daleko idących najważniejsze wniosek, Ukraina wyciągnie ze screeningu, można jak kolegom ukraińskim w każdej technicznej sprawie, jaka będzie potrzebna do rozwiązania w trakcie negocjacji.
І ми готові допомогти українським колегам в будь-яких технічних питаннях, що стосуються вступу до Європейського Союзу.
Більше про оцінку українських перспектив та історичні паралелі з Польщею читайте у матеріалі на SLAWA_TV. І наостанок анонс. Спеціальним гостем сьогоднішньої програми «Центр Європи» буде знаменита польська режисерка Агнєшка Голланд. Разом з Марією Гурською та Віталієм Портниковим вона поділиться своїми міркуваннями щодо європейських і світових подій. А у мене все, що встигаю на цю мить розповісти. Бережіть себе.